Я думаю, що на першому етапі, якщо дійсно ми говоримо про інженерні війська, то воно може слугувати якраз з аналогічним форматом, як нам пропонували, що давайте нам заведуть в тила десь якісь іноземні контингенти і звільнять наші сили для того, щоб іти безпосередньо на передову. Ну, тобто логіка така.
Ага, ти так бачиш. Так.
Але я думаю, що тут важливо зараз дивитися за тим, як Державна дума Російської Федерації і Північна Корея будуть ратифіковувати підписаний новий договір, бо він вимагає ратифікації. І знаючи, як Російська Федерація блюстить букву закону, то вони все-таки не будуть зараз використовувати Північну Корею з точки зору військової саме, поки не буде ратифікації. Це моя от позиція, я вважаю, що так воно буде. Але, знову ж таки, Північна Корея зараз, я думаю, що вона паралельно торгується з росіянами. Ресурс то у них є, армія 2 мільйони все-таки. І, в принципі, вони можуть направити достатній контингент на війну в Україні. І пояснення тут є на поверхні, бо згідно з російською конституцією, куди незаконно внесли 5 українських регіонів, але по суті то вважається, що це агресія проти Російської Федерації в схибленому розумінні північних корейців.
Так.
Тому я думаю, що от як відбудеться ратифікація, тоді ми можемо отримати дійсно новини вже більш серйозного характеру в цьому плані.
Окей. А що в цій ситуації робить Європа і США? Далі спостерігають?
І єдине, я завершу.
Ага.
І що от Європа, США, вони зараз навпаки спостерігають, їм навпаки це класно, бо їм треба, щоб хтось зробив перший крок. Якщо північні корейці зроблять цей перший крок, тоді тема з надсиланням іноземних військ, уже навіть не питання інструкторів, а питання вже більш серйозне, з боку Заходу буде зняте. І вони зможуть уже казати, ну от бачите, Російська Федерація сама йде на ескалацію.
Ти так впевнено про це говориш?
Так. Чи готова вона на більш серйозні кроки?
Бо американці не готові.
Так от, я саме про Європу кажу. От що мене здивувало у підписаних безпекових зобов'язаннях між Україною та ЄС.
Так. Це, до речі, дуже цікава тема, так.
Що Європа буде мати визначальний вплив, саме визначальний, на забезпечення безпеки і миру в Україні.
Яким же це боком вони будуть визначатися? З чим?
Я розумію, що це декларативні норми цієї угоди, але Урсула фон дер Ляєн заклала дуже правильний напрям. І, відповідно, це наратив і це напрям, який буде тепер обговорюватись більш динамічно серед країн-членів ЄС. Тобто, коли ми вже маємо підписану таку угоду, яка, до речі, безстрокова, на відміну від всіх інших, які на 10 років прописувались, ця угода безстрокова.
Угу.
Єдине, там прописано, що до 10 років вона буде переглядатись зобов'язання.
Але це дає нам можливість сьогодні дійсно говорити, що, в принципі, Європа вже декларує, що буде брати на себе основний тягар підтримки України. Я думаю, що це треба використовувати зараз, поки в Сполучених Штатах ніяк не розберуться, хто із них головніший і так далі. І знову ж повернусь, до речі, до Сполучених Штатів, зверну вашу увагу, що під час цих дебатів Трамп, хоча і позитивно сказав певні речі щодо України, те, що ми вже обговорили, але під кінець все рівно почав дорікати Байдену, що для нього Україна важливіша, ніж там внутрішні проблеми.
І хто з них молодше?
Якщо говорити про військово-політичні союзи, ну, Німеччина, ой, то Німеччина там таке, там французи, британці, ми, звичайно, і так далі.
Ну, без нас ніяк.
Без нас нікуди.
Да.
Японців треба, оце японці круті.
От. Але, ну, я думаю, що тут нюанс буде якраз в тому, от, як правильно згадав, що Сполучені Штати свого часу там надавали по руках. Я думаю, що і зараз та сама ситуація буде щодо створення нових малих таких військових союзів, бо, очевидно, позиція Вашингтона зараз не треба розмивати сутність НАТО і всередині створювати от такі малі утворення.
Угу.
Але я думаю, що це було б абсолютно логічно для певних оперативних операцій, для того, щоб не підставляти сам альянс.
Конечно. Так, абсолютно.
А час зараз потребує абсолютно інших дій, іншої якості дій. І я думаю, що насправді, можливо, навіть такі розмови, консультації, вони і тривають. Єдине, що в Європі, єдине, не хочуть підривати зараз публічну єдність альянсу перед самітом в Вашингтоні.
У Європі ти маєш на увазі?
Треба урочисто, значить, 75 років, показати єдність євроатлантичного простору, а потім після того, в залежності від реальної ситуації, чи дійсно північні корейці, відповідно, будуть задіяні, чи треба буде активізовуватись, можливе і створення певних малих союзів. І зверну увагу, значить, Вучич, президент Сербії, він же ж заявив, що в другому півріччі, за його даними, в плані безпеки в Європі має щось статися.
Так, так. Що він має на увазі?
Ну, він не уточнив. Але він натякнув, що в другому півріччі питання безпеки. Я не знаю, чи він мав на увазі другий фронт з боку Російської Федерації, чи, можливо, якусь місію НАТО, чи, можливо, місію країн-членів Альянсу. Але він казав про друге півріччя.
Це сам, перепрошую, це саме той Вучич, хто не знає, ну, можливо, ви відслідкували, та я знаю точно відслідкували, який виготовляє тихенько снаряди, да, і продає їх в Європу, а потім вони звідти приїжджають до України, а він каже, що він Путіна
Ну, або просто
То не сербські снаряди.
підтримує.
Ні, в жодному разі. Ні, в жодному разі.
Ні, ні, то вже не ті. Ну окей, sorry.
Так. Але от є такий нюанс.
Вибач.
Тому я думаю, що, в принципі, Можливо, і Путін хоче використати зараз виборчу ситуацію в Сполучених Штатах для того, щоб дійсно там активізуватись в плані військовому.
Угу.
І на це зараз ці кроки його прораховують в Європі. І зараз чекають, по-перше, завершення виборів в ключових державах, та ж сама Франція, Великобританія, те, що ми от під носом маємо, і так далі. Коли все устаканиться, тоді можна вже буде приймати ключові рішення.
Вибач, перебив тебе. Да, будь ласка.
Ну, це з приводу Вучича, це він тоді як в Інстаграмі написав, так? Це ще було раніше, що він повторив уже, так?
Ні, це буквально нещодавно. Раніше він казав, що в нього там Сербії загроза, там сумасшедша там була і так далі.
А, да, ну, Вучич.
Теж він тоді не уточнив, але, ну, можливо, у нього якісь дані були.
Ну да. Такий. Але, звісно, там цікава позиція, коли з'ясувалось, що на 800 мільйонів доларів снаряди вони продали Україні. Ну,